Приручили тигриць. Єлисавет Баскет у двох поєдинках поспіль обіграв чемпіонів Казахстану БК «Тигри Астани». З нинішнього сезону наш нещодавній суперник по фіналу Кубка голови облдержадміністрації Андрія Ніколаєнка виступає у чемпіонаті України. Як і в переможній для нас фінальній грі міжнародного турніру, кіровоградки без проблем обіграли суперниць і у чемпіонаті. Обидва поєдинки проходили за схожим сценарієм. Краще розпочинали гості, потім перевага Єлисавет Баскет у класі та майстерності гравців ставала беззаперечною. У першій грі у складі Єлисавет Баскет кращою на майданчику була Аліна Ягупова, яка оформила свій черговий дабл-дабл – 19 очок та 10 підборів. Фінальна сирена зафіксувала 23-очкову перевагу кіровоградок 83-60. І у другому протистоянні суперниць початок поєдинку був за гостями. Тигри Астани навіть виграли першу чверть 20-12. Проте у другому періоді все стало на свої місця. Цю чверть Єлисавет Баскет виграв 34-6 і фактично зняв усі питання щодо переможця поєдинку. На велику перерву команди пішли за 20-очкової переваги кіровоградок. Цього разу дабл-дабл – 18 очок та 10 підборів на рахунку Катерини Римаренко. 90-45. У другій грі наші дівчата були ще більш переконливими.
Сегодня немножечко неудачное начало получилось, но потом собрались, отработали и даже дали возможность сыграть молодым девчонкам, которые играют в основном больше за первую лигу и потихонечку прогрессируют.
Після впевнених перемог над тигрицями Єлисавет Баскет з гарним настроєм розпочав підготовку до другої у сезоні битви з чемпіоном України київським «Динамо», яка відбудеться у столиці 6 грудня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.